Я дійшла до висновку, що на нашу самооцінку впливає те, наскільки ми приймаємо свою тіньову сторону. Якщо я в собі щось не приймаю, наприклад, те, що я погана хозяйка, і коли мені скажуть, що я несмачно приготувала їжу, я впаду в ось цей стан обезцінення себе, включиться мій внутрішній діалог, я почну собі сумніватися, я почну все це роздувати, да? Тобто моя самооцінка вже від цього нестабільна. Але в той момент, коли я приймаю свою тіньову сторону, коли я дозволяю собі бути різною, я дозволяю собі не вміти готувати їсти, я дозволяю собі бути поганою хазяйкою, і навіть в той момент, коли мені хтось щось про це скаже, я собі це дозволяю, це не буде мене тригерити, і я не буду впадати вже в стан обезцінення себе. Тому самооцінка залежить від того, наскільки ви приймаєте свої тіньові сторони. І поділіться в коментарях, що не приймаєте ви в собі, і нажимайте на плюсик.